Представники комунальних підприємств Хмельниччини взяли участь у міжнародному науково-практичному семінарі «Комунальна сфера – сфера життя. Складний шлях до успіху». У жвавому обговоренні брали участь понад сотня учасників. Говорили, як відновити зруйновані Росією заклади, комунальні мережі та майно громад. Саме тому у квітні захід зібрав на Поділлі кращих експертів комунальної справи та бізнесу, які вже не один рік працюють на ринку, надаючи якісні послуги.
Досвід роботи саме в цій сфері мені дає можливість і право бути ініціатором таких заходів. Ми сіємо інтригу, ми людей заохочуємо до руху, ми говоримо про те, що без знань ми далеко не, не поїдемо, без боротьби з корупцією ми далеко не поїдемо. Ми живемо, живемо в відкритому суспільстві, ми знаходимося сьогодні на, ну, як би, в умовах фактично зовнішньої підтримки, і тому увага, як ми себе будемо поводити, до нас буде досить високою.
Саме на енергоефективність, захист довкілля та надійні партнерські стосунки націлені великі відповідальні компанії, які разом з громадами беруть участь у відбудові країни. Комплексні рішення водовідведення та водопостачання, а також опалення та пожежогасіння пропонує компанія «Енергія води».
От наша компанія займається комплексним рішенням водовідведення, водопостачання, опалення, пожежогасіння. Тобто ми виробники і ми імпортери. Головне завдання – це технічне переоснащення, так, щоб наші підприємства виживали краще, так, щоб наша країна підіймалася з колін і мала свої виробництва. Тобто ми своїм прикладом надаємо такий от досвід, знання, коли приїжджаємо на такі заходи, як сьогодні.
Громади нині шукають якісні рішення, адже, незважаючи на повсякденні виклики, території потрібно не лише відбудовувати, а й розвивати. Саме тому потрібно шукати шляхи подолання викликів. Для цього в Україні започаткований проєкт «Юридичні сили України». Він спрямований на юридичний супровід громад, що так чи інакше несуть збитки від війни.
Шкода, яка була завдана весь цей час громаді у вигляді недоотриманих доходів бюджету, у вигляді прямих руйнувань, шкоди майну, у вигляді навіть додаткових ваших витрат на влаштування вимушених переселенців, на те, щоб захистити цивільне населення громади, на купівлю генераторів, на будівлі, які захищають громаду, на Д Ф Т Г, на З С У. Все це можна відшкодувати, все це рахується як елементи завданої внаслідок російської агресії шкоди. Ми допомагаємо громадам отримати статус потерпілого внаслідок агресивної війни.
Відбудова України – це комплексні рішення, які народжуються у співпраці з потужними підприємствами, які працюють за сучасними технологіями та відповідають за безпеку своєї продукції. Водопостачання, водовідведення та проєктний супровід – усе це можна отримати повним пакетом послуг.
Ми забезпечуємо повний спектр послуг, починаючи від проектування, оскільки в нас є свій проектний підрозділ у складі сорок чоловік. Ми маємо свою будівельно-монтажну структуру, тобто можемо після виготовлення проекту в це, обладнання в цехових умовах, ми його монтуємо на об'єкті, здійснюємо земляні, будівельно-підготовчі роботи. Далі, коли об'єкт вже збудований, здійснюємо пусконалагоджувальні роботи і після цього надаємо сервісне обслуговування нашої продукції.
Очищення стоків, збереження екології та якісна експлуатація резервуарів з питною водою – усе це потрібно робити вже сьогодні, довіряючи роботу лідерам ринку.
Завозимо з, з Германії полімерні листи, поліпропілен, поліетилен, П В Х. Маємо, володіємо зварювальними процесами і маємо можливість відновлювати роботоздатність металевих і залізобетонних резервуарів по збереженню накопиченню води.
І муніципалітети, і бізнес розуміють, відновлювати мережі та впроваджувати європейські технології у комунальній галузі потрібно якісно та комплексно.
Ми працюємо з багатьма водоканалами і пропонуємо дуже широкий вибір труб і трубопровідної арматури. Ми безпосередньо імпортуємо цей товар, це найкращі зразки того, що випускають європейські виробники. Це е, вічні труби з високоміцного чавуна В Ч Ш Г, це склопластикові труби, це нові труби ноу-хау італійського виробництва П В С А, які дуже гарно зарекомендували себе в системі водопостачання. І, звісно, до них трубопровідна арматура.
Міжнародний семінар відбувся за підтримки партнерів України та Польщі. Саме вони готові ділитися досвідом та підтримувати громади на шляху до потужної відбудови нашої країни.